Добрий день, шановні абітурієнти! Сьогоднішня наша лекція присвячена продовженню підготовки до складання національного мультипредметного тесту з біології в рамках школи Буковинського державного медичного університету «Майбутній абітурієнт». Сьогодні розглянемо типові завдання з розділу ботаніки – рослини, вегетативні органи та життєві функції рослин. Нагадаємо спочатку структуру НМТ з біології цього року. Загальна кількість завдань з біології становить 30, з них 24 завдання з вибором однієї правильної відповіді з 4, 4 завдання на встановлення відповідності та 2 завдання з вибором трьох відповідей з трьох груп запропонованих варіантів. Максимальна кількість тестових балів складає 46. Зараз розглянемо типові завдання з вибором однієї правильної відповіді з 4 варіантів, за які ви зможете отримати по одному тестовому балу за кожну правильну відповідь. Отже, завдання 1. Мертві клітини якого елемента будови стебла забезпечують висхідний рух речовин у стеблі? Вам будуть запропоновані такі варіанти відповідей: А. Флоеми, Б. Камбію, В. Ксилеми, Г. Епідерми. Вірна відповідь В. Ксилеми. Для виконання завдання необхідно пригадати особливості будови провідних тканин. Рослина поділена на ґрунтову і повітряну сферу життєдіяльності. У зв'язку з цим утворилися два типи провідних тканин, які забезпечили ефективне пересування речовин у двох протилежних напрямках. Висхідна течія, тобто вода з розчиненими в ній мінеральними речовинами, йде від кореня по стеблу в листки провідними елементами ксилеми, а саме судинами, що складаються з відмерлих трубчастих клітин і розташовані одна над одною. Завдання 2. Березовий сік є водним розчином органічних та неорганічних речовин, який потужно рухається клітинами. Варіанти відповідей: А. Флоеми, Б. Ксилеми, В. Камбію, Г. Епідерми. Вірна відповідь Б. Ксилеми.
Провідні тканини рослин забезпечують пересування по рослині розчинених у воді поживних речовин, які рухаються по рослині у двох напрямках – висхідному та низхідному. Висхідний рух забезпечують гістологічні елементи ксилеми, а саме судини, по яких від підземних частин рослини до надземних рухаються розчини мінеральних солей, які поглинає корінь. Але ними можуть рухатися і розчини органічних речовин, в даному випадку це березовий сік. Завдання 3. Від листків до кореня речовини, утворені в процесі фотосинтезу, рухаються по. Отже, варіанти відповідей. А. Ситоподібних трубках, Б. Клітинах серцевини, В. Судинах деревини, Г. Клітинах камбію. Вірна відповідь А. Ситоподібних трубках. Пригадаємо ще раз, що речовини по рослині можуть рухатися у двох напрямках – висхідному та низхідному. Низхідна течія, тобто рух продуктів фотосинтезу від листка до підземних органів, здійснюється провідними елементами флоеми, а саме ситоподібними трубками, клітини яких є видовженими та позбавлені ядер. Вони також розташовані одна над одною, а їхні поперечні стінки не руйнуються. Вони мають велику кількість дрібних отворів і нагадують сито, звідки і походить їхня назва. Завдання 4. Під час поривів вітру тополя гнеться, але не ламається. Наявністю яких тканин це зумовлено? А. Твірних, Б. Провідних, В. Покривних, Г. Механічних. Вірна відповідь Г. Механічних. Механічні тканини відіграють у рослині роль скелета. Вони надають рослині міцності при різних механічних впливах, таких як стискання, згинання, розтягування, розриви, злами тощо. Взаємодіючи з іншими гістологічними елементами, механічні тканини утворюють ніби арматуру органа, тому їх іноді ще називають арматурними. Клітини цих тканин відносно великі, щільно з'єднані одна з одною, і їхні оболонки дуже потовщені, міцні, з малою кількістю пор, що забезпечує гнучність стебла і запобігає ламанню. Наступне завдання. Яка тканина розташована в зоні поділу кореня? Варіанти відповідей. А. Механічна, Б. Твірна, В. Покривна, Г. Провідна. Правильна відповідь Б. Твірна.
Щоб вирішити дане завдання, вам необхідно пригадати анатомічну, тобто внутрішню будову кореня. Усі корені схожі за будовою та складаються з різних ділянок, тобто зон кореня, кореневого чохлика, зони поділу, розтягування, всисної та провідної. Під кореневим чохликом розташована зона поділу, або її ще називають меристематична зона, довжина якої становить до 3 мм. Складається ця зона з клітин меристеми, тобто твірної тканини. Вони постійно діляться і дають початок іншим типам клітин кореня. Наступне завдання. На якому рисунку зображено рослину, що має корені причіпки? На рисунках зображені повітряні корені орхідеї, пневматофори болотяного кипарису, корені причіпки плюща та ходульні корені кукурудзи. Отже, вірна відповідь В. У деяких ліан, крім різних стеблових і листкових причіпок, розвиваються також додаткові корені причіпки, за допомогою яких вони прикріплюються до стовбурів дерев, скель, стін, піднімаючи стебло угору. Такі корені утворюються у плюща, деяких фікусів, північноамериканської текоми. Яка із зображених рослин має дихальні корені? На рисунках видно такі видозміни коренів, як повітряні, дихальні, ходульні та корені причіпки. Дихальні корені болотяного кипарису зображені на рисунку Б. У деяких мангрових дерев, наприклад, сонератія та авіценія, а також болотяних кипарисів, які зростають на ґрунтах, збіднених на кисень, з підземних коренів відростають вертикально угору і виставляються верхівками на 20-30 см від поверхні ґрунту або води дихальні корені, які ще називають корені пневматофори. Завдання 8. Вкажіть видозміни вегетативних органів, які виконують запасальну функцію. Варіанти відповідей. А. Коренеплід моркви і бульба картоплі. Б. Вусики огірка і вуса суниці. В. Колючки глоду і кактуса. Г. Корені орхідеї і монстери. Правильна відповідь А. Коренеплід моркви і бульба картоплі. Зміна у формі та будові вегетативних органів найчастіше є наслідком відкладання в ньому запасних речовин, необхідних для росту і розвитку рослини. Такими видозмінами вегетативних органів є коренеплоди моркви і бульба картоплі.
Наступне завдання. Батат або солодка картопля – це трав'яниста рослина, яку людина використовує в їжу. Які видозміни вегетативних органів має батат? Запропоновані такі варіанти відповідей. А. Стеблові бульби. Б. Коренеплоди. В. Кореневі бульби. Г. Кореневище. Правильна відповідь – В. Кореневі бульби. На бічних і додаткових коренях деяких рослин, таких як батат, жоржина, пшінка, любка, утворюються потовщення, які виповнені запасними речовинами. Називають їх кореневими бульбами або шишками. Часто на них закладаються додаткові бруньки, і тоді вони слугують також органами вегетативного розмноження. Завдання номер 10. Зазначте, який орган рослини є видозміненим пагоном. Варіанти відповідей. А. Коренеплід моркви. Б. Коренебульба жоржини. В. Дихальні корені болотяного кипарису. Г. Кореневище конвалії. Вірна відповідь Г. Кореневище конвалії. Кореневище – це багаторічний підземний, іноді напівзанурений пагін із вузлами, меживузлями, додатковими коренями та бруньками. Кореневища виконують функції запасаючих органів і вегетативного розмноження. Формуються кореневища або безпосередньо у ґрунті, у таких рослин, як конвалія та чорниця, або спочатку ростуть як надземні асиміляційні пагони, які потім занурюються у ґрунт, як у манжетки та гравілату, за рахунок втягуючої дії додаткових коренів. Наступне завдання. Поміж рослин родини розові багато видів, які людина використовує для своїх потреб. Однією з плодово-ягідних культур України є суниці лісові, плоди яких багаті на ферум. Для розмноження цієї рослини вегетативним способом використовують її довгі вуса. Вегетативне розмноження суниць лісових забезпечують. Варіанти відповідей. А. Розрослі бокові корені. Б. Надземні видозмінені пагони. В. Тонкі повітряні корені. Г. Видозмінені листки. Вірна відповідь Б. Надземні видозмінені пагони. Вуса – це довгі та тонкі пагони, які ще називають надземними столонами, що можуть бути вкриті як звичайними, як у костяниці та зеленчука, так і редукованими листочками, як у суниці. Завдання номер 12. Вночі в листках рослин. І варіанти відповідей. А. Відбувається лише дихання. Б. Відбувається і дихання, і фотосинтез. В. Відбувається лише фотосинтез. Г. Не відбувається ні дихання, ні фотосинтез.
Правильна відповідь А. Відбувається лише дихання. Рослини, як і всі інші живі організми, дихають. Дихання є протилежним до фотосинтезу процесом. При диханні рослини поглинають кисень, як атмосферний, так і кисень, який утворюється в них в процесі фотосинтезу. Дихають вони і вдень, і вночі. Вдень велика частина кисню надходить до рослини через продихи, які вночі майже у всіх рослин закриті. В цей час для дихання вони використовують в основному кисень, що утворився під час фотосинтезу. Завдання номер 13. На рисунку зображено поперечний розріз листка. Яка функція структури позначена буквою Х? Отже, запропоновані такі варіанти відповідей. А. Газообмін, Б. Транспірація, В. Фотосинтез, Г. Транспортування речовин. Вірна відповідь Г. Транспортування речовин. Для виконання завдання необхідно пригадати особливості внутрішньої будови листка. На рисунку літерою Х позначений провідний пучок, тобто жилка, в яких провідна тканина, ксилема, розташована зверху, а флоема знизу. Жилки проходять із листка у стебло, забезпечуючи при цьому провідну функцію. Крім цього, жилки виконують також і механічну або опорну функцію. Зараз розглянемо наступний блок завдань, де вам будуть запропоновані типові завдання на встановлення відповідності. За кожну правильну відповідь ви зможете отримати по 4 тестові бали. Завдання 14. Увідповідніть тканину зі складником рослинного організму, який нею утворений. Запропоновані такі тканини. 1. Запасальна, 2. Твірна, 3. Механічна, 4. Фотосинтезувальна. А також наступні складники рослин. А. Луб'яні волокна, Б. Стовпчаста паренхіма листка, В. Серцевина стебла, Г. Камбій, Д. Судини. Усі запропоновані складники утворені лише одним різновидом тканин. Правильні відповіді: 1. В, 2. Г, 3. А, 4. Б. Клітини серцевини стебла забезпечують живлення клітин пагона і належать до запасальної тканини. Камбій є різновидом меристематичної або твірної тканини, а луб'яні волокна є різновидом склеренхіми, що належить до механічних тканин. Стовпчаста або палісадна паренхіма виконує фотосинтезуючу функцію, оскільки в ній знаходиться більша частина всіх хлоропластів листка. Судини належать до провідної тканини, якої в переліку немає.
Завдання номер 15. Овідповідніть функцію складника листка з його зображенням. Вам запропоновані такі функції складових частин листка. 1. Переміщення органічних і неорганічних сполук. 2. Синтез переважної частини вуглеводів. 3. Захист від механічних пошкоджень. 4. Регуляція випаровування води і газообміну. Для виконання завдання спочатку необхідно розпізнати зображені на рисунку складники листка, потім функцію, яку виконує певна складова частина листка рослини, та овідповіднити з його зображенням. Отже, вірні відповіді: 1. Г, 2. Б, 3. А, 4. Д. Літерою А позначено кутикулу, воскоподібну плівку на поверхні листка, яка виконує захисну функцію, тобто захищає листок від механічних пошкоджень. Палісадна паренхіма позначена на рисунку літерою Б і забезпечує синтез більшої частини вуглеводів. Транспорт органічних і неорганічних сполук забезпечує провідний пучок, який позначено літерою Г. Продихи, основна функція яких полягає в регуляції транспірації та газообміну, позначені літерою Д. Завдання номер 16. Овідповідніть функцію видозміненого листка з рослиною, для якої така видозміна характерна. Отже, певні видозміни листків можуть виконувати такі функції, як 1. Захист від виїдання тваринами та зменшення випаровування води. 2. Забезпечення отримання рослиною нітрогенвмісних сполук. 3. Закріплення стебла в певному положенні. 4. Накопичення води. Також запропоновані такі рослини, як А. Росичка, Б. Кактус, В. Горох, Г. Алоє, Д. Глід. Завдання перевіряє знання функцій видозмін листка. Правильні відповіді: 1. Кактус, 2. Росичка, 3. Горох, 4. Алоє. Захист від виїдання тваринами та зменшення випаровування води забезпечує видозміна листка, яка характерна для кактуса, а саме колючка. Ловильні апарати, які притаманні росичці, забезпечують отримання рослиною нітрогенвмісних сполук. Закріплює стебло в певному положенні видозміна листка, яка характерна для гороху, тобто вусики. В листках сукулентів, таких як агава, молодило, алоє, є добре розвинена водозапасаюча тканина, функція якої полягає в накопиченні води.
Завдання номер 17. Встановіть відповідність між складовими листка та їх функціями. Запропоновані такі складові частини листка, як 1. Продихи, 2. Міжклітинники, 3. Стовпчасті клітини, 4. Жилки. Вони можуть виконувати такі функції. А. Здійснюють фотосинтез, Б. Провідна та опорна функція, В. Регулюють швидкість газообміну та випаровування води листком, Г. Захищають листок від надмірного випаровування води, перегріву та ушкоджень, Д. Заповнені повітрям та водяною парою, сполучені з продихами. Завдання перевіряє знання будови листка. Вірні відповіді 1. В, 2. Д, 3. А, 4. Б. Продихи – це отвори в епідермі рослин, які забезпечують регуляцію газообміну та випаровування води. Міжклітинники – порожнини між клітинами і тканинах рослин, заповнені повітрям, смолами тощо. Всі листки пронизані жилками або судинно-волокнистими пучками, які рельєфно виступають з нижнього боку. Жилки виконують провідну функцію, тобто по них проходять вода та мінеральні солі, а також жилки є опорою для листкової паренхіми, тобто виконують механічну функцію. Розрізняють три типи асиміляційної паренхіми – стовпчасту або палісадну, складчасту та губчасту. Серед них найкраще фотосинтезує стовпчаста та складчаста паренхіми. Останній блок завдань полягає у виборі трьох правильних відповідей із трьох груп запропонованих варіантів відповідей, де ви зможете отримати по 3 тестових бали за правильну відповідь. Завдання номер 18. Схарактеризуйте моркву посівну за наведеними ознаками. Має видозміну органа, яку називають 1. Бульбокорені, 2. Коренеплід, 3. Цибулина. Видозмінений орган забезпечує наступну функцію: 1. Статеве розмноження, 2. Запасання поживних речовин, 3. Симбіоз з бульбочковими бактеріями. За тривалістю життя рослина належить до 1. Однорічних, 2. Дворічних, 3. Багаторічних. Завдання скеровано на перевірку вміння розпізнавати видозміну вегетативного органа на рисунку та визначити її функцію. Отже, правильні відповіді 2, 2, 2. Морква посівна – це дворічна трав'яниста рослина з м'ясистим коренеплодом, що забезпечує запасання поживних речовин.
Завдання номер 19. На рисунку зображено фрагмент листка рослини. Схарактеризуйте за наведеними ознаками складник, який позначений буквою Х. Отже, варіанти відповіді. Даний складник міститься в тканині. 1. Провідній, 2. Покривній, 3. Основній. У більшості рослин даний складник міститься в 1. Листку, 2. Стеблі, 3. Корені. І виконує таку функцію. 1. Транспірація, 2. Розмноження, 3. Резервна. Завдання скеровано на перевірку знання складників листка і виконуваних ними функцій. Правильні відповіді 2, 1, 1. На рисунку, наведеному в завданні літерою Х, зображено продих, що є однією з основних частин епідерми, первинної покривної тканини листка. Складається з двох замикальних клітин, між якими є продихова щілина. Основна функція полягає в регуляції газу та водообміну в рослині. Дякую за увагу та бажаю всім успіху при складанні національного мультипредметного тесту з біології.